Топ-3 причини, чому варто займатися йогою. Всім привіт! Мене звати Сабіна і я авторка найбільшого україномовного каналу з йоги. І сьогодні ми з вами поговоримо, чому я вам рекомендую теж займатися йогою. Причина номер 1 – це здорове тіло. Регулярна практика допомагає нам мати сильне, підтягнуте, витривале та гнучке тіло. Причина номер 2 – це стресостійкість та спокійний розум. Йога вчить нас керувати диханням, це заспокоює наш розум, і навіть у найскладніші моменти ви навчитеся відчувати внутрішній спокій та баланс. Причина номер 3 – це енергія та легкість у тілі. Регулярна практика з йоги допомагає нам справлятися зі втомою та емоційним виснаженням. Підписуйтесь на мій канал, там ви знайдете велику кількість корисних практик.